Друзі, всім привіт! З вами я, Андрій. Давно відео не виходили. Це нічого такого, м, просто багато було справ. Е, Ми сьогодні знімаємо відео, як зробити з lego м, камеру Джимана. І зараз ми почнемо робити. Е, Витягайте таку детальку і який-небудь одяг можна, тільки щоб тут була дирочка просто. Ем... Є в нас ось така штучка. Детальця. Ми її беремо. Е, а, ні, ось з тої сторони. Ось наверх ставимо, бачите? Щоб у нас вийшов типу такий пестик. Е, далі відкладаємо. Беремо ось таку детальку, бачите? Ось таку. Всередині тут е, має бути оце. Ось, е, далі бачите ось таку білу детальку і запихаємо ось так. Ем, боже, є. І у нас виходить зараз, чекайте. Така паличка. Але нам що треба на оцю білу поставити ось таку маленьку детальку чорну. У нас ось так вийшло. Далі ми, бачите, можемо. Є оця ж задня ще, і ми оцю задню причіпляємо до цієї. Тільки. Е... А, ні, ні, н- а, та, та, та. А, ні, до заду, до заду причіпляємо ось сюди. Бачите, у нас таке пестик виходить великий. Але ми, і бачите, тут є така деталька, щоб ми пропхали. Вона дуже легко відчіпиться вам, бачите. Просто дуже легенько. У нас виходить камерамен Джиман. Поставте лайк. Oh my God. Бо лайк завжди не заваде. І навіть це правда навіть. І так, всім па-па! Ось такий у нас вийшов камерамен Джиман. Всім па-па!